Так, народ, понеділок, день веселий. Маємо понеділок, 20, 20, 27, походу, вже лютого чи 26-го, я вже збився з рахунку. Продовжуємо нашу роботу в майстерні. Не встиг я нормально щось назнімати до кінця тижня, тому і відео не випускав в неділю про роботу в майстерні, але за сьогодні, за завтра щось назнімаємо і обов'язково відео вийде вам на канал. Ось, далі, що я хотів сказати. Трошечки працюємо в полях, ви бачите прекрасно по виходу з відосів верніше, наразі мокрувато. Хоча вчора вже під вечері сонечко навіть з'явилося. І по прогнозу погоди на сьогодні виглядало, що буде хмарно і 2,6 метрів на секунду вітерець. Я фактично збирався на сьогодні на цілий день виїжджати в поле, розкидати добрива. Но пробудившись зранку, поняв, що не так то все просто. Тому що вітер зараз, принаймні зранку, такий досить сильніший. І півночі таке було щось легеньке, таке, чи мжичка, чи як то правильно назвати. Так що воно ні разу не підсохло. Хоча оцей вітер зараз сухо вже, і цей вітер, в принципі, мав би щось трошечки підсушити нам землю. Так що ніхто від того, що поїдемо в поле, не застрахований. Назар поїхав оглядати, до речі, зранку, подивиться, що там і як там в полях, і зараз скаже свій вердикт. Але поки він їздить, то я йду трошечки до токарного, покажу вам, що я собі підкупив. Ну і може навіть почнемо зараз щось трошки точити. Так що не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Відео обіцяю бути дуже цікавим.
Так, всім привіт. Зі звуком проблеми рішаються, так що мусите трохи вибачати. Звук буде різний в цьому відео. Починаємо наше тижневе відео знову відзнімувати. Приїжджає вже хімія. Як ви бачите, експерименти у нас продовжуються з нашими препаратами, що я і казав. <clears throat> По Аресу робота теж рухається, бачите, вже міст стоїть на козликах, міст зібраний, міст відрегульований, перерегульований.
Планетарка вже, звичайно, не першої свіжості, вона би, може, і хотіла помінятися, але то реально великі кошти і великий час на очікування. Ми так чекали на запчастини довго. Буде ще ходити. Він у нас на тяжких роботах не їздить. А якщо все складається, то може навіть і компактора тягати не буде, побачимо, як воно буде. Будемо, скажімо так, не насилувати його і не напрягати, щоб він нам довше походив. Тепер черга буде йти за збором коробки. Ще чекаємо на деякі запчастини, вони доїжджають. Доїдуть і все буде нормально. Все встигнемо, все зробимо. Бачите, тут коробка чекає, все вимито, все видраєно. Андрійко тут сидів десь тижня зо два, щоб тут була чистота. Ну, в принципі, робота зрушилася і то вже тому добре. По каточках хлопці розібрали все вщент. Деякі речі вже, бачите, навіть наварені. Чекають обточки, заказав різці, будемо потихеньку працювати. Хлопці теж добре попрацювали, намучилися страшне. Все позакисало, все поржавіло і... Ну, але розібрати розібрали, далі будемо пробувати якось збирати, щось трошечки будемо замовляти нових запчастин, щось трошечки будемо робити старі. Складемо то все докупи. До жнив час є. Нам важливо зробити їх до жнив. Тут трошечки працюємо по ДТ-75. Він в цьому відео попаде вам в кадр. І буде ще кілька разів в цьому сезоні попадати в кадр. Все розкажу, все покажу. По бензовозу робота, бачите, прорухалася з вихлопом. Вихлоп є, зроблений, прикручений. Можна заводити. Щось він трошечки зажорстко прикручений. Ой та де, ой та де. То треба переробляти, дядьку Володька, ви що? Він трошечки не шарить, як тим мотором трясе. Тут на жорстко не вийде нічого, то треба ще буде робити якісь гумки проміжні, бо інакше діла не буде, інакше щось буде рвати. То нічого, то ми переробимо. Далі буде зборка кабіни потихеньку відбуватися з паралельним накладанням проводки. Ну і вже як кабіна сформується, скомпонується весь мотор до кінця. Можна буде попробувати завести. В першу чергу треба буде провірити гальма, прокачати, провірити передаточні числа, чи він буде адекватно їхати. Ну, ми, звісно, впевнені в тому всьому, що ми зробили, але перевірити треба, тому що це є дуже важливо. І тоді вже далі можна буде братися за саму бочку, за насоси і за крила передні, доробити до кінця красоту з надвору кабіни. Ну і тоді вже буде квітка.
Так, дивіться, яку я вам ще залізяку хочу показати. Страшний звір. Хто шарить, хто розуміється. Тут під капотом зовсім непростий двигун. Це є А41. Причому, що турбований, і десь ще навіть був до нього інтеркулер, але інтеркулер зараз тут не стоїть. Та машина не чується в силі. Страшний звір, капець. Ну, це не зовсім наша машина, але ми до неї маємо, скажімо так, пряме відношення, тому що ми допомагали його реставровувати раз. Ну і зараз теж трошечки вклали душі в нього. Реально крутий апарат, реально моща, тому що А41 двигун, хто шарить, то є просто звір порівняно з стандартним СМД. Це є бульдозер. Бачите, є брус. Спереду в нього ще є лопата, але вона на даний час відчіплена. Приїхав на моєчку, миється, тому що в нас на нього є ще круті плани на цю весну. Ну, то я все покажу, до речі, все розкажу. Цей апарат ще буде неодноразово попадати в наші відоси. Я думаю, що він наробить нам контенту. Просто я коли бачу той трактор і розумію, що той двигун може, що ви розуміли, він коли робив планіровку в землі, набирає цілий там брус землі, і трактор не відчуває нагрузки, він просто починає буксувати. Я думаю, що знаючим людям, <laughs> я зробив нормальну уяву, що то і як і до чого. По факту, реально, класний апарат, близький до ідеалу технічний стан. Ну, візуальних станів я не знаю, чи є сенс йому робити, тому що та техніка не для таких робіт, щоб щось наводити йому якусь красоту, а потім її царапати, правильно? Правильно. Ось, ну він помитий, а далі причепиться лапа, і я вам ще разок його покажу, зроблю вам якийсь експрес-огляд на нього. Ну і обов'язково покажу в роботі. Так що, хто не підписався, обов'язково підписуйтеся, тому що ви побачите ту цю чудо-машину у всій красі і що вона реально може. Так, знов купа шестернів, купа підшипників. Тільки вже не розбираємо, а вже збираємо. Ще трошки і Тарас тут наповнити його корито різним залізячем. І все буде чітко. І все буде чітко.
Зняти кольцо і потім таку шестерню наверх, заложимо.
Воркінг.
Не заложимо. Далі ліпше зараз на дворі штопорити.
І ту шестерню, а потім заштопорити.
По шестернях тут ще все взагалі в суперовому стані. Підшипники, я не знаю, певно 90% всі під заміну. Далі буде все чітко. Так, народ, продовжуємо нашу роботу з Аресом. Хлопці вчора добре попрацювали. Тут два вали стоїть. Зараз. Так, тут два вали вже стоїть в коробці. Все чотенько. Все гарненько. Це з тої сторони. Робота потихеньку йде, хлопці працюють. По мосту, що там? Нічого не помінялося. Ну а тут хлопці хірургічний стіл мають. Сильно влізати в то не буду, перевертати не буду. Ну, просто хочу показати, що робота потихеньку просувається. Потихеньку, по чуть-чуть, по мірі поступлення залізяк. Хлопці ставлять то все на місце. Все встигнемо, все справимося. Тепер вже точно знаємо, що встигнемо, тому що Аксіон кидає без проблем. <laughs> Так що проблем сильних нема. Нам головне встигнути до весняно-польових робіт його закрити, тому що його би було дуже-дуже сильно буде бракувати. Так що працюємо, народ, працюємо.
Так. Ну, патрон я вже показував, не знаю. Ну, а тут прикупився трошечки різцями, яких мені завжди дуже бракувало. Мені бракувало ще одного менш більш толкового прохідного різця. Ой, вірніше, розточного. Отакий я собі придбав, не знаю, мав би служити. Коли я проточував барабани до дізеля, мені страшне бракувало лівого різця розточного. Тоже купив собі. Часом бувають такі дуже важкі розточки, коли треба дуже багато працювати. От такий собі таку болванку ще придбав. Ну і для одного з наступних проєктів придбав отакий внутрішній канавочний різець. О, і тепер вже, в принципі, я вже закомплектувався, так дай Боже. Пластинок купив всяких до них. Ну, борфрези і то все решта я вже вам показував. Ну і до одного з наступних проєктів теж от є накатка. Теж важлива штука. Моя вже була здохла. Прийшлося придбати. О, ну а зараз будемо, в першу чергу нам треба зробити такий поршень до гідроциліндра. Це чугунний поршень, ми зробимо його стальним. Треба зробити точну копію. Так і зараз попробуємо здибати якусь болваночку і щось зараз тяпаємо. Не так легко буде, правда, здибати такого кругляка, то певно десь з 80. Ну нічого, пошукаємо. Добре, робимо тут трошечки порядочок і Беремося до роботи.
Так, народ, поки на дворі сильний вітер, ми не втрачаємо часу і беремося до токарки. Не дарма я понакуповував тільки тих різців. А зараз будемо трошечки застосовувати їх. О, особливо цей канавочний мені дуже знадобиться, тому що треба мені буде зробити отакі от внутрішні канавки, а я до того часу не мав чим. Так що заклали ми кругляк і починаємо дерти. Торцуємо спочатку, а потім обідремо ззовні, розсверлимось. Все так як завжди. Гарно обробляється поверхня. Працюємо. Я люблю, коли так гарно обробляється. Його різець на обдирку просто тема. Красота.
Так, обдерли ми з надвору, просверлили отвір отаким грубим сверлом. Дивіться, скільки стружки з одного отвору. І зараз будемо дерти з середини. Може, навіть попробую зараз того нового великого різця, тут якраз є файне місце, подивимося, з якого він тіста зроблений. А ну. Фест болванка. Е? Чесно кажучи, я думав, що він трошечки менший буде. Щось не дуже до кінця глянув на розміри, але нічого, і такого треба. Для глибоких місць, як то кажуть. <laughs> Хапне? Вже би мав хапнути, добре. Так, народ, великий різець нам не влізається. Верніше, він влізається, тільки він занизько стоїть, треба трошечки тут, певно, ржавку трошки спиляти буде, щоб він нам нормально залазив. Інакше діла не буде. Нічого страшного, ми до того були готові. І заказали ще такий різець так само під таку пластину. Він влізся, він нормально став. От ото підклав нормально. І все чітко. Пробуємо дерти.
Так, народ, канавки є. Виточено все ляльон. Схоже, не схоже, камера трошечки дає якісь збої. Менше з тим. Лишається тут конус. По формулі вирахував, то є 8 градусів. Схоже, не схоже, не знаю. Зараз, коротше, переставляємо 8 градусів і печемо клинок. Робимо легесенькі фасочки і робимо тут виточку всередині, і тоді беремося за внутрішні канавки. Робота не є доволі складною, робота просто вимагає дуже багато уваги. І все. Так, народ, робота готова. Канавки всередині є, ззовні є. Все максимально схоже до оригіналу. Оцей клин на міліметр зміщений, але то сильно страшної біди в тому нема. Відрізаємо, ну і в принципі робота завершена.
Ні, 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 нехер знімати, треба болтики брати наживляти.
Отак виглядає НШ <laughs> в імпортному тракторі, може хто не бачив. То є гідравлічний насос. Болтики треба наживляти, нема питань. Наживемо за два болтики.
Ні, ні, тобі просто відкрутити.
Ні-ні, потім відкрутити собі.
Назар, твою трубку ще треба втягнути.
Во. Я понял.
Ні, то я йому кажу.
Добре, я в курсі.
Знаєш, куди пхати?
Знаю.
Давай.
Тут треба пхати в дюрку, де пхати, інакше нема куди пхати.
Давай. Все, пізділє.
Включай фонарик.
Та що там, ну ніхера не світить вже, блядь, вечір.
Та вже все, то вже погодина.
Пора та його. Пора покидати.
Так, на стопор.
Чекай, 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 назад, назад. Я не виджу добре.
О.
Давай назад.
А назад.
О, давай. Попадаємо. О, запхали в дюрку.
Болт!
Сунь палець. Я вам щось допомагаю такі хлопці?
Ну, можна.
Раз, раз.
Ідемо.
Один є.
Все, Назар, пускай.
Чекай. На, тобі ще другий для красоти.
Так. А файний болт закрутив перший.
А що не так?
Та, то все херня. Курва, то хто так понакрутив?
Так, от такий от привід.
Та так, курва.
Він собі від тої шестерні. То вал відбора верхній вал, так?
Та.
І тут же шестерня приходить. Ага, тут включення вала відбора. А та шестерня крутиться постійно, вона крутиться постійно.
Давай закручую. Зараз масло, щоб не підтекло під ремінчик.
Все.
Ну.
Ю-ю-ю, бігом, бігом, бігом.
Ой, шестиграночку. А?
Так, то вже корито, виходить, зібране, так? Корито тут зібране. Тут ззаді все зібрано.
Іскорку.
Взяв?
Коробка, що там?
Бери болти на мене.
Каже, коробка
Але тут вже не треба.
майже зібрана. Лишається ще оцей гідромодуль поставити. Ну, от саме на цьому гідромодулі от такий підшипник старий.
Який?
Під оце
Гарний є.
штопорне кільце. Ну, який я там зараз точу, зараз покажу. Ось такий новий підшипник. Але він був без оцеї канавки під штопорне кольцо. І якраз ми його поглиблюємо. Пищить холера, але лізе. Маю такий різець тонесенький, 1,5 міліметровий. І потихеньку-потихеньку поглиблюємо. Бере як зварйований, я вам кажу. Я сам в шоці. Так, ще отаке штопорне кольцо треба, верніше не штопорне, а регулювачну шайбу під штопорне кольцо сюди треба виточити. 0,9 мм товщини чи 0,8, зараз замірюю конкретніше. О, щоб вал не болтався.
Давай постав індикатор на лоток підійде.
Зараз так і зробимо. Так, міряємо. Яку то нам шайбу треба. Тут на нолік виставився і
Навіть довше. Не, то більше.
0,7, Тарас.
Ні, це замала то.
Добре, потягни, аж знизу. Де ж зараз мов на людей.
Це замала, на.
Ну, дивіться, 5 в мінусі і 65 в плюсі.
Дай її поставлю на
То, що я її тако силою тисну, то не варіант, Тарас. Тут 0,7. На.
Піст.
Ну. Ну. То все дурниця. Має бути якийсь вільний зазор ще.
Та, то скільки є?
0,7. Пусти. О, пусти. Пусти. От бачиш, 66. В ту сторону. Пусти. Ну, 0,6. Навіть 60 цілих. А ні, добре, 70.
Давай 60.
Рівно 70, або 65, або Та.
Щоб десятка була, щоб сотка була ходу.
То було б зажирно, якби я зробив 0,8.
Ну.
Тобто 60 треба робити. Файно. Так, і того. Зараз дайте намацаю шестерню. У нас 24 і 31 і 20. Коротше, десятка, народ. Так, щоб грубо сказати, десятка зазору, от тут та шайбочка. Видно, не видно? Видно. І буде вона там собі служити. От і зроби без токарного ремонт трактора у майстерні, ні? Тут треба вночі, в суботу. І вже, та. Став, виточив і поїхали далі.